Згідно з законом, майже все очищається кров'ю, а без пролиття крові не буває прощення. То, що ти молився би, і я, то, що ми би казали: прости, Господи, не прогнівайся, Господи. Павло каже, не мало воно би жодної сили. Молися скільки хочеш, і сповідуйся скільки хочеш, і перед ким хочеш. Воно би не працювало. Воно працює тільки разом із чимось. Каже, без крові не буває прощення. І ті жертви, які Бог казав приносити в Старому Завіті, вони не прощали, вони нагадували. Вони говорили про того, хто прийде. І каже Павло, без крові нема прощення. Якби не було крові, ісповідь би не працювала. Якби не було крові, молитва покаяння би